Зараз я вам розкажу про саме бригади гвардії наступу «Лють» Національної поліції України. Основними завданнями цієї бригади є проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів, ліквідація збройного конфлікту або надзвичайної ситуації, організація здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки, а також виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження вибухотехнічних предметів, тобто розмінування території в разі її необхідності, а також здійснення контрдиверсійних заходів, проведення аеророзвідки та інші. Етапи відбору проходять таким чином. Людина подає заявку на участь у конкурсі. Ця заявка може подаватися онлайн. Є інтернет-ресурс mvs.gov.ua, або ж в будь-якому з ЦНАПів міста Хмельницька можна підійти, отримати всю додаткову детальну інформацію щодо вимог відбору до гвардії наступу «Лють». Після заявки особа проходить тестування. На третьому етапі йде медичне обстеження, тобто військово-лікарська комісія, яка встановлює придатність кандидата до майбутньої роботи. Зрештою, четвертий етап іде перевірка рівня фізичної підготовки. Я зазначала раніше, особливий акцент іде на фізичній підготовці, тому що це є одним з основних елементів того, що людина свідомо і має фізичний досить високий рівень для того, щоб забезпечувати якнайкраще завдання. Тестування особистісних характеристик передбачає визначення психологічного портрету, проведення інтерв'ю, тобто співбесіда з психологом. І останній етап – співбесіда поліцейською комісією. Пройшовши усі етапи відбору, людина, будучи присутньою на співбесіді, спілкується безпосередньо з керівником того підрозділу, саме куди вибрала свій напрямок до праці.
Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.